Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій SUHANOFF. І буквально два слова щодо інтерв'ю, е, так, прес-конференція чи стендап, що то відбувалося так до, до кінця не зрозуміло, яке дав е, позавчора Зеленський. І до самого Зеленського там ноль питань, тому що ми розуміємо рівень цієї особистості. Це актор, і він відіграв те, що він мав відіграти, здвинув брови, щось там буркотів, але інформативності в тому було ноль. Ну, по-перше, тому що він бреше, бреше цілковито, а по-друге, це е, познання в рівні проблем країни нульові. Тобто людина, яка не знає реальної ситуації в країні, настрої в суспільстві, настрої в В С У, взагалі, що відбувається, тобто він живе в якоїсь інформаційній бульбашці, тобто в якомусь своєму інформаційному середовищі, яке взагалі не відображує той реальної ситуації, яка відбувається в країні. І до Зеленського тут ноль питань, тому що, ну, нульова людина, ноль питань. В мене питання більше до організаторів, чому саме на цьому заході не було тих провідних журналістів, які можуть задати Зеленському дійсно цікаві питання, дійсно ті питання, які турбують армію, які турбують суспільство. Наприклад, Бутусова. Чого його не запросили та не акредитували на це е, шоу? Я вважаю, що без дійсних журналістів це шоу. І ми розуміємо, як то відбувалося, роздали папірці з заготовленими питаннями, і ті питання взагалі не відобразили ситуації в країні. От взагалі. Тобто це були питання ні про що. Тому е, я вважаю і впевнений, що на то інтерв'ю лучше б завітали хлопці з третьої штурмової, яку обнулив Зеленський, закинувши її з Сирським в Авдіївку. Вони б знали, що запитати. На то інтерв'ю лучше прийшли вдови ті хлопці, які е, місяці очікують ту допомогу, яку держава потрібно додати, а вони бігають з папірцями між кабінетами, там доводячи, що їхні чоловіки загинули як герої. Також туди б лучше прийшли ветерани, які б точно знали, як запитати президента, тому що вони залишили своє здоров'я, захищаючи Україну, тепер покинуті на призволяще, не мають ні е, грошей, ні реабілітації, взагалі нічого. Там ті родини збирають хлопцям без глаз, без рук, без ног якісь кошти, щоб хоч щось зробити, щоб та людина могла далі існувати. Тому я вважаю, що ефективніше було запросити не у таких журналістів, блядь, так званих журналістів, тому що то не журналісти. Коли ти йдеш з папірця, читаєш питання, то ти вже не журналіст. Це перше. А друге, на наступне інтерв'ю я вважаю, що організатори повинні запросити простих людей, простих воїнів з третьої штурмової, простих ветеранів, простих вдов, які точно знають, що запитати у президента. І вони точно будуть ті питання не такими, як питали оті карманні журналісти.